Із самого ранку п'ятниці, 12 вересня, близько 6 години, російські військові вчергове атакували двома ударними безпілотниками, за попередньою інформацією типу «Шахед», промислову зону на околиці міста Суми. Унаслідок ворожої атаки спалахнула масштабна пожежа, вщент зруйновано приміщення автосалону з СТО, згоріло близько 30 автівок, пошкоджено двоповерхову будівлю готелю. На жаль, під час проведення пошуково-рятувальних робіт під завалами ДСНСники знайшли тіло 65-річного чоловіка, який працював охоронцем автосервісу.
Вранці 12 вересня ворожі безпілотники знову атакували місто Суми. Загорілись цивільні автомобілі, також на значній площі. Палала нежитлова будівля, було надзвичайно високе пожежне навантаження. Співробітникам ДСНС довелось працювати одночасно за декількома напрямками, а це і приборкувати всі осередки горіння, а також здійснювати пошук людини, яка могла знаходитись під завалами. Близько 2,5 годин ми працювали на місці події. Була дуже важка безпекова ситуація, загроза повторних ударів, проте пожежу вдалося ліквідувати. Також з-під завалів було деблоковано тіло загиблого чоловіка. Внаслідок цієї атаки вибуховою хвилею пошкоджено поряд розташовані будівлі.
Уже о 6:30 п'ятниці російські військові вдарили трьома ракетами по житловому сектору Битицького старостату Сумської громади. По обіді атакували шахедом приватний сектор Пушкарівки. За попередньою інформацією, загинуло два місцевих мешканці, 5 поранено, загалом знищено та пошкоджено більше 10 домоволодінь. Заступник Сумського міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Станіслав Поляков розповів про перебіг робіт із ліквідації наслідків путінського терору.
Ранок почався, це була і безпосередня атака шахедами по СТО приміщенню по місту Суми, безпосередньо по вулиці Харківська. І дійсно, як ви зазначили, це по Битиці. Там було по Битицькому старостату. Там були у нас прильоти безпілотними літальними апаратами, це у нас по Пушкарівці, а по Битицькому, саме по самому Битиці, там вже були ракети, відповідно. Значить, і ця атака продовжується. Вже після обід також були нанесені удари, ще знову таки був нанесений удар, знову ж таки, безпілотником типу «Шахед». Наразі у нас оголошений день жалоби в громаді. Є інформація, загалом це у нас вже виходить за сьогоднішні сутки, це троє загиблих, це один охоронець з СТО і дві особи, це 67 чоловік і 27 років, це мешканці села Битиці, які безпосередньо перебували на вулиці під час нанесення удару і загинули на місці. Також у нас Це цивільні чоловіки, які, ну, просто мешканці села Битиця.
Це цивільні чоловіки.
Також були поранені, деяким була надана допомога амбулаторна, двоє людей було госпіталізовано до лікарень, ну, там легкої такої тяжкості, тобто не тяжкі вони. Були відключені лінії електропередач, вже відновили ці всі моменти, тобто будівлі, які пошкоджені, вони з електропостачанням. Наразі відомо про те, що у нас по Битицькому старостинському округу десь приблизно зруйновано 4, там у нас десь, будь ласка, десь до П'яти, десь сіми домогосподарств, але це інформація, це зруйнованих, а пошкоджених більше, тому що в Битиці пошкоджені і в Пушкарівці пошкоджених то більше. А саме ми говоримо за зруйновані, також господарські будівлі зруйновані. Наразі виїзд до комісії і якісь моменти такі вони ускладнені, тому що в даному старостинському округу спостерігається загроза, весь час літають безпілотні апарати типу там ланцети, всіх інших, які здійснюють моніторинг, і також літають FPV-дрони, які наносять безпосередньо удари. Виїжджала гуманітарна організація «Проліска» для надання матеріалів саме по помешканням, яких зазнали пошкодження. Ну, в принципі, зараз така інфа. По останньому ситуації, що відбулася по шахеду, який був, зараз не, там зв'язок, ну, поганенький, да, і тому за старостою будемо зв'язовуватися, яка там на подальшу допомогу необхідна, і будемо вживати далі подальших кроків. Людям хочу сказати, що, ну, по-перше, ми по старостатам працюємо безпосередньо зі старостою, але в кого якась, якщо є потреба, то завжди можуть звернутися до відділу відновлення і привести свої документи, заяви, подати на компенсацію, на її відновлення саме до відділу відновлення Сумської міської територіальної громади.
На знак скорботи за загиблими в Сумській міській територіальній громаді 12 вересня оголошено Днем жалоби. Колектив телеканалу «Відікон» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблих. Бажаємо якнайшвидшого одужання та відновлення сил пораненим. Ніколи не забудемо та не пробачимо.